Для України готують переносні зенітно-ракетні комплекси Anza Mark-II пакистанського виробництва. Про це повідомили джерела видання The Economic Times. Пакистанські засоби протиповітряної оборони будуть поставлятися через Польщу. Повідомляється, що у лютому Польща підписала меморандум про взаєморозуміння з пакистанською стороною про постачання оборонного обладнання до Києва. Польська фірма виступить як покупець, посередник, а інша компанія, що базується в Канаді, виступить як консультант, посередник. Крім того, Пакистан знаходиться в процесі експорту переносних зенітно-ракетних комплексів Anza Mark-II до Польщі для передачі потім Києву. Зенітні ракети Anza МК-1, Anza МК-2 та Anza МК-3 мають дальність дії 4, 5 та 6 кілометрів відповідно. Ось тут ви можете ознайомитись із варіантами.